І при цьому витрата пального складає десь близько сім з половиною літрів. Або полежати і влаштувати тут ночівлю. Місця вистачить. Ну, типа R-Design, типа водитель сам все должен контролировать, это ж спортивная машина. Вітаю, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, з вами автоексперт Валерій. Ми підібрали для вас черговий такий діамантик, я б сказав би, у модельному ряду Volvo. Volvo X C дев'яносто в комплектації R-Design. Дивіться, ось який шовчик на панелі приладів. Зараз розкажу про нього докладніше, але, по-перше, не забувайте підписатись, поставити лайк, коментарій і відправити відео друзям. Машина у класному стані, тому хтось її особливо шукає. І також нагадую, що в нас діє програма Trade-in, а тому стати власником цього Volvo набагато легше, залишивши у якості частини вартості своє авто. Отже, трошки про е, історію створення саме цього автомобіля. Справа в тому, що е, перше покоління створювало ще інженерами компанії Volvo у дві тисячі другому році як кросовер, як великий кросовер марки. Він з тих пір і залишається флагманом. Перше покоління було гарно прийнято покупцями і проіснувало на конвеєрі близько дванадцяти років. І ця модель з'явилась уже як друге покоління за фінансовою допомогою материнської компанії Geely, яка перебрала фінансовий контроль над Volvo десь приблизно там у дві тисячі дев'ятому-дві тисячі десятому році. І треба віддати їм належне, китайці залишили, змогли залишити повністю інженіринг у руках інженерів компанії Volvo, зробили лише фінансові вливання, і було створено платформу, яка має назву S P A, Scalable Product Architecture, масштабована архітектура продукта, на якій вже, окрім X C дев'яносто другого покоління, було створено і X C шістдесят другого покоління, і гамму седанів універсалів там S шістдесят, S дев'яносто. Тобто це спільні силові агрегати, багато спільного, спільні підвіски, але різні кузови. І Volvo X C дев'яносто був створений першим на цій платформі, тому можна сказати, що він найкращий. Він насправді залишається флагманом марки, проходить рестайлінги, проходить оновлення програмного забезпечення. Силові агрегати, в принципі, залишаються тими, що появились на початку, але вже гібридні, добавлено м'який гібрид. В принципі, от саме такий автомобіль у нас, то, тобто у нас дволітровий бензиновий двигун з системою м'якого гібриду, яка включає в себе електродвигун невеликий потужністю десять кіловат. Уже після дев'ятнадцятого року не існує просто дизельних бензинових моторів, або це м'який гібрид, або плагін-гібрид у Volvo X C дев'яносто.
І ще чим привабливий саме наш автомобіль, дуже така дизайнерська, класна, красива комплектація, яка включає в себе і, е, зовнішні зміни, і зміни в салоні. Вона має назву R-Design. І зараз я вже більш докладно розкажу про це у деталях. І, в принципі, платформа ось ця, на яку було затрачено близько п'яти мільярдів доларів, і яку створили, ну, практично повністю вольвівські інженери, е, її мають у своїй основі не лише автомобілі Volvo, а у Volvo зараз це, ну, більша частина модельного ряду. Це ві шістдесят, ві дев'яносто, Xc шістдесят, Xc дев'яносто, а ще й деякі китайські автомобілі. Тобто материнська компанія, яка вложила гроші, тепер цю платформу експлуатує і створює свої моделі на її основі. Виробництво Xc дев'яносто сконцентровано у Швеції, тобто, в принципі, можна сказати, що повністю шведський продукт від розробки до виробництва. Саме наш автомобіль, як я вже сказав, у комплектації R-Design, тобто тут є такі і зовнішні акценти, а саме ось така повністю чорна, е, решітка радіатора. Це не продукт тюнінгу, це саме заводська, заводське фарбування і заводські акценти. Є, є отака ще трошки виступаюча лінія бампера. Фари, в принципі, які мають світлодіодні молоти Тора. Вони непогані, вони красиві у будь-якого автомобіля. Але ще хочу зазначити, що, ну, практично не буває двох однакових автомобілів Volvo. Тому R-Design зустрічається не часто, а це лишній привід нам з вами зустрітися і зробити тест-драйв на цій машині. Наш автомобіль на пневматичній підвісці, і зауважу, що для крупного кросовера це досить така важлива опція. Тобто, якщо у е, пружинної підвіски дорожній просвіт складає двісті тридцять п'ять міліметрів, то у автомобіля на пневмопідвісці він може бути піднятий ще на тридцять п'ять міліметрів до двохсот сімдесяти, і це вже серйозна заявка на подолання бездоріжжя. І, звісно ж, компанія Volvo є лідером в області автомобільної безпеки, тому навіть у камері є функціональний елемент, ось ця схована камера, яка працює у системі триста шістдесят View чотирьох камер, які дають можливість оглядати при паркуванні простір навколо автомобіля з чотирьох точок. Дивіться, от, наприклад, зараз підняли машину у положення оффроад, це максимальне верхнє положення кузову, і дорожній просвіт у такому положенні складає двісті сімдесят міліметрів, двадцять сім сантиметрів.
Звісно ж, автомобіль, ну так скажемо, верхнього середнього класу, тому довжина складає чотири метри дев'яносто п'ять сантиметрів. Але ось, наприклад, у цьому кольорі чорний перламутр, він зовсім не виглядає, е, великим. Виглядає таким, я б сказав би, трохи брутальним позашляховиком. На образ також впливають двадцятидюймові колісні диски спеціального дизайну R-Design. І повністю вся чорного кольору, вся фурнітура на кузові, також у версії R-Design, повністю чорна. Я вже трошки зауважував, що у, е, платформі сі ем ей створено спільну гамму силових агрегатів. Так, у нашого автомобіля дволитровий бензиновий двигун. Це версія, вона має назву бі п'ять, е, потужність двісті п'ятдесят кінських сил, обертаючий момент, е, триста п'ятдесят ньютон-метрів, і який доповнено електричним двигуном потужністю десять кіловат або чотирнадцять, е, кінських сил. У будь-якому режимі працює бензиновий двигун. Електромотор тут створений для того, щоб знизити витрату пального і викиди шкідливих речовин. У нашому автомобілі двигун співпрацює з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач гідротрансформатором японської компанії Aisin, яка, в принципі, класно вже себе зарекомендувала завдяки безпроблемності і великим пробігам. А також є повний привід з муфтою Haldex шостого покоління, швидкодіючою і з можливістю її заблокувати, тобто зробити повний привід симетричним п'ятдесят на п'ятдесят. У задній частині цього Xc дев'яносто також продовжується тема R-дизайну, тобто всі елементи, які на інших машинах хромовані, тут усі чорного кольору. Виключення це, звісно, червоні, яркі такі яскраві світлодіодні фонарі і іменничок Xc дев'яносто, який вже залишено все ж таки хромованим. Ще раз зауважу, ще це не, е, не тюнінг, не переробки, а це просто заводська комплектація, заводський такий, е, легкий, елегантний тюнінг. У нашому автомобілі є, як це нерідко буває у Xc дев'яносто, безконтактний доступ до салону і, звісно, до багажнику. Достатньо провести ногою під бампером, щоб багажник відчинився, кришка з електроприводом і відкриває доступ до такого об'ємного багажного відсіку. І також зауважуємо, що у багажнику у нас повністю м'я-, м'які матеріали. І ще ось така є дбайлива, дбайливо положена піддончик такий. Є можливість відкли-, відкрити ось такий органайзер. Якщо у вас, е, пара важких сумок, то їх можна поставити і зафіксувати, вони не будуть літати по всьому багажнику. І навіть є можливість занизити пневмопідвіску до максимально нижнього рівня для того, щоб полегшити Уклад-, укладання важких вантажів у багажник, якщо ви перевозите щось важке. Повністю продуманий, повністю, як і весь автомобіль, повністю продуманий багажний відсік. І, звісно ж, є можливість посидіти, якщо ви приїхали на риболовлю, і навіть під дахом, якщо вас спіткає дощик у дорозі. Або полежати і влаштувати тут ночівлю. Місця вистачить. Знайомство з салоном розпочинаємо з заднього сидіння, щоб залишити все саме смачне на останок. А на задньому сидінні достатньо місця, багато місця для людини середнього зросту, метр сімдесят шість у мене, до стелі ще залишається дуже багато місця. Класна дво, двох, така двохфактурна обивочка, шкіра з алькантарою, це у версії R-Design, повністю чорний потолок, є, е, повітродуйки на, е, с-, центральних стойках, є ось така навіть перфорована шкіра на дверях, є вставочки під перфорований алюміній такий, і цілком все гідно преміального автомобіля і достатньо багато місця. Можна розкласти отакий підлокітничок ще з підстаканничками і відправлятися у дальню подорож. Volvo буде залишатись з вами на зв'язочку завжди. Є можливість підключити і Android пристрій, і пристрій Apple. Тобто є Android Auto, є Apple CarPlay. Все буде повністю отут от на, е, екрані. А також є можливість під'єднати автомобіль до додатку в мобільному телефоні. Volvo Cars він називається. І він дасть можливість, наприклад, дистанційно, е, запустити або вимкнути двигун, поблимати фарами, наприклад, якщо ви, ви не пам'ятаєте, де залишили автомобіль на величезній парковці біля торгового центру. Є можливість, е, глянути географічно, де саме в цей момент знаходиться автомобіль, а також буде на телефон прилітати нагадування про Т О, буде інформація про загальний пробіг, буде інформація, скільки ще залишилось вам до технічного обслуговування. Дуже зручно, якщо це все це в смартфоні. Є у нас у комплектації ось така безпровідна зарядочка. Ось зараз мій айфончик розпочав.
О, як же класно, я заряджаюсь.
Зауважу, що у нас в автомобілі є такий власний інфоцентр, який бачить стан автомобіля. Ось, наприклад, можна встановити, побачити рівень мастила. У нас повний рівень. Є можливість побачити тиск у шинах, скільки залишилось до сервісу у днях або кілометрах. І також, якщо якісь будуть, будуть неприємні повідомлення, то вони будуть також падати сюди, але у нас повністю чистенько, автомобіль у відмінному стані, обслугований, тому повідомлень немає. І дивіться, друзі, як вже ми почали розповідати про Volvo Sensus, це оцей мультимедіа-центр, то розкажу повністю про його функціонал. Є навігаційна система, яку можна продублювати ще й на великий рідкокристалічний екран замість панелі приладів. Ось так от вона виглядає. Є в нас класна аудіосистема бренду Harman Kardon в автомобілі. Це шістсот ват, це чотирнадцять динаміків, це дванадцятиканальний підсилювач. Він також керується звідси. Можна дуже зручно ним керувати. І є двозонний клімат-контроль, є можливість звідси ж перемикати режими керування автомобілем і керуванням додатковими функціями, вимкнути або увімкнути. Також на цей великий екран виводиться зображення з чотирьох камер функції триста шістдесят View. Чотири камери, можна обрати якусь окрему камеру, збільшити зображення. Теж дуже зручно, і у будь-якому міському тісному паркінгу можна гарно паркуватись. Як і в будь-якому автомобілі Volvo, який завезений через мережу офіційних дилерів, у нас є система Volvo On Call. Це такий, така тривожна кнопка, можна зателефонувати у консьєрж-сервіс, який надасть, можливо, інформаційну допомогу, можливо, допомогу технічну, якщо щось трапилось у дорозі, наприклад, закінчилось пальне, спустило колесо. Вплоть до того, що автомобіль можуть відбуксирувати на офіційний сервіс, якщо він не має можливості переміщатись самостійно, а для власника і пасажирів нададуть можливість продовжувати подорож іншим чином, якимсь чи на поїзді. Стане вам у нагоді. У нашому автомобілі Xc дев'яносто вже є повний комплекс систем безпеки, який має назву у Volvo, він називається Pilot Assist два. Він включає в себе адаптивний круїз-контроль, автоматичне кермування у межах смуги руху. Є в нас контроль за сліпими зонами, є автоматична зупинка не лише у межах адаптивного круїз-контролю, а система, яка має назву City Safety, і система Cross Traffic Alert, яка навіть попереджає або зупиняє автомобіль у випадку руху заднім ходом. Отже, самостійно, ну, водій один на один з оточуючою обстановкою не залишається, а завжди системи безпеки Volvo контролюють і надають допомогу.
Ну, типа R-Design, типа водитель сам все должен контролировать, это ж спортивная машина. І хочу зауважити, що у версії R-Design це не лише інша обивка сидінь, а це повністю спортивне сидіння з більш е, такою розвинутою боковою підтримкою і з більш активною підтримкою попереку. Тому я вважаю, що серед усіх автомобілів, усіх версій автомобілів Volvo, це найбільш комфортні для дальніх подорожей сидіння. Декілька тижнів тому ми знімали автомобіль Xc шістдесят також з спортивними сидіннями, і ось тепер Xc дев'яносто. Це дуже класні сидіння, друзі. Я всіх запрошую приїхати і спробувати на власну спину, на власноруч, як кажуть. Зараз спробуємо, як працює на бездоріжжі режим роботи двигуна і трансмісії оффроад, а саме він повністю блокує міжосьову муфту Haldex до рівня розподілу обертаючого моменту п'ятдесят на п'ятдесят і ще й вмикає систему контролю спуску з крутого схилу, яка не дає можливості автомобілю пришвидшитись вище, чим, ніж вісім-дев'ять кілометрів на годину. І працює все дуже м'яко. Пробуємо. І ще й забув сказати, що підвіска при цьому піднімається у максимально вище положення. І от зараз страхує система контролю спуску з гори. До десяти розігналась машина, вже відчуває, що це швидко, і сім-вісім кілометрів підтримує дуже м'яко, навіть не чутно, як працюють колодки тормозних механізмів, але вони працюють. І ось як зручно підніматись на крутий схил на Volvo Xc дев'яносто. Можна, по-перше, увімкнути передню камеру, якщо у лобовому склі видно лише небо. А по-друге, от у цій, у цьому співпрацюванні системи повного приводу з муфтою заблокованою як п'ятдесят на п'ятдесят, можна от навіть зупинитись повністю на ось такому поганенькому там асфальті, там навіть задні колеса у ямі стоять. І якщо, по-перше, вона тримає автомобіль на схилі, а якщо ви починаєте рухатись, вона дуже м'якенько знімає з колісних тормозних механізмів і усіма чотирма колесами починає плавненький рух уперед. Це дуже зручно і буквально можна кожний кілометр швидкості регулювати. Так, а зараз спробуємо. В нас автомобіль досить динамічний, сім цілих сім десятих секунди пришвидшення від нуля до ста кілометрів на годину. І зараз ми це спробуємо, наскільки це відповідає дійсності.
Відмінне пришвидшення, дуже добре зашумлений двигун. Е, так, плавненько, наче все відбувається, і ти тільки розумієш, що пришвидшується дуже добре тільки за рухом стрілки спідометру. Друзі, щодо витрати пального і щодо того, що м'який гібрид дійсно дозволяє економити паливо. Заводські цифри по витраті пального у нашого, у нашої версії двигуна бі п'ять це від шести до восьми з половиною літрів. І от ми у такому м'якому, я б сказав, м'якому міському трафіку, тобто ми рухаємось по набережній такій за середньою швидкістю кілометрів шістдесят-сімдесят, і при цьому витрата пального складає десь близько сім з половиною літрів на сто кілометрів. Вважаю, для чималого кросовера це дуже непоганий результат. І хочу зауважити, що автомобіль Volvo X C дев'яносто гарно працює на великих швидкостях. Я називаю це авто, яке вчили їздить. Дійсно, на великій швидкості можна ще й обрати режим. От зараз у мене увімкнений режим Динамік. Автомобіль такий більш, більш зібраний. Можна, якщо хтось потребує більш м'якого керування, увімкнути режим комфорт. Мені подобається більш зібраний режим, і на високій швидкості автомобіль класно керується. Динаміки вистачає завжди, максимальна швидкість там за двісті кілометрів на годину, двісті п'ятнадцять, якщо бути точним, вона тут обмежена у м'якому гібриді. Але на будь-якій швидкості автомобіль класно керується і будь-хто знайде для себе за кермом власний режим, який буде подобатись. І автомобілі з північної країни, а саме зі Швеції, звісно ж, гарно підготовлені до нашої, до наших зим. У нас є у комплектації підігрів лобового скла повністю по всій поверхні, трирежимний підігрів керма, підігрів передніх сидінь і навіть підігрів склоомивачів. Отже, тестуємо спрацювання системи City Safety, яка має повністю загальмувати автомобіль перед перешкодою. Ось у нас є доброволець, і зараз ми спробуємо все зробити, як це задумало Volvo. Поїхали. Ну так, трошки жорсткувато, але все спрацювало, десь півтора метри до добровольця залишилось. Я гадаю, що все налаштовано класно.
Отже, друзі, дивіться, який красунчик з'явився у продажу у компанії «Auto Expert Dnipro». Volvo X C дев'яносто, повністю офі-, офіційний у заводській фарбі. Пробіг сто шість тисяч кілометрів, повністю обслугований. А знайти нас можна у Дніпрі за адресою княгині Ольги дев'ятнадцять Б. Це ровно навпроти Річпорту на території автоцентру Volvo. І можна зробити тест-драйв, але, по-перше, не забувайте підписатись, залишити лайк, коментарій, відправити відео друзям. Його хтось обов'язково шукає. І приїжджайте на тест-драйв. З вами був Валерій і до нових зустрічей. Пока.